Жіночий погляд на війну у Києві показують короткометражні кінороботи учасниць проєкту «Її перспектива», який покликаний згуртувати внутрішньо переміщених осіб та місцевих мешканців. На ексклюзивний показ завітала і наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, вітаю. Чи вдалося вже поспілкуватися з учасницями та чи знаєш, як відбувалася робота над їхніми дебютними стрічками?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сьогодні у кінотеатрі «Жовтень» прямо за ось цими дверима позаду мене відбувається прем'єрний і, можна сказати, підсумковий показ коротких стрічок учасниць проєкту «Її перспектива. Без жінок не буде миру і безпеки». Такий проєкт було створено для жінок та дівчат віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які є внутрішньо переміщеними особами, і завдяки різним спільним творчим активностям вони змогли краще об'єднатися у спільноти разом із жінками з місцевих громад. Жінок-учасниць проєкту навчали знімати повністю фільми, а також навчали у цих фільмах розповідати про проблеми, з якими вони стикаються під час війни. Чому це важливо і як взагалі створення фільмів може допомогти об'єднатися, давайте почуємо далі.
Насправді створення відео, я це називаю вторинним результатом, тому що найголовніше – процес. Процес пошуку проблеми, процес зйомок, процес написання сценарію і те, як люди в цьому процесі взаємодіють, як вони вирішують конфлікти, як вони розподіляють ролі. І завдяки цьому процесу вони вибудовують мережу навколо себе.
Ми в команді обговорювали, зрозуміли, що для когось важливо, аби запитували, як вони себе почувають, наприклад, а хтось не розуміє, як ці запитання правильно поставити. Інша сторона відчувала байдужість, типу, вона це розцінювала як байдужість. І основна мета була створити не методичку, як правильно говорити на чутливі теми, а саме створити відео з конкретними життєвими досвідами, де жінки розказують, як їм конкретно говорити на їхні, про їхні життєві обставини.
Така ініціатива об'єднувала дівчат у п'яти областях України. Були команди з Василькова, Фастова, Черкас, Здолбунова та Нововолинська. Ми поспілкувалися із тренеркою команди із Черкас, і вона розповіла нам, що у її групці було близько десяти жінок. Вони спілкувалися спершу загалом на загальну тематику, потім говорили про свої проблеми, а далі почали знімати фільм. І це навіть не фільм, це цикл відео. Вони зняли три інтерв'ю із різними жінками. Це жінка, котра є внутрішньо переміщеною особою, це дружина військового та це мати, котра втратила сина і Власне, вони кажуть, зокрема і тренерка цієї команди каже, що намагалися не зняти якийсь такий загальний психологічний фільм, а розповісти окремо про проблему кожної із жінок, з котрими їм вдалося поспілкуватися. Тож загалом до створення фільмів у межах цієї ініціативи «Її перспектива» було об'єднано більше вісімдесяти жінок. І сподіваємося, що далі така розбудова жіночого ком'юніті допоможе жінкам активніше бути частиною політичних процесів всередині нашої країни та сприяти нашій відбудові. Така інформація станом на зараз. Ми підемо далі додивлятися фільми. Катю, а я передаю етер тобі.